Вітаю всіх у моєму новому в'язальному влозі. Сьогодні у мене ранок понеділка, дуже ранний ранок, бо на цей день у мене заплановано купа справ, і я вирішила, що якраз у мене буде час трішки в тих справах для вас монтувати відеоуроки, відео, які я відзніму зраночку. Зараз чекаю Рому з роботи. Так, у мене ще по плану сьогодні змінити манікюр. Це також займе дуже багато часу, тому не знаю, чи буде у мене взагалі час на в'язання на цей день. Зараз ми ще підемо в лікарню, потім манікюр, і потім ввечері у нас також плани з Ромом поїздки. Тому ось так. Але я думаю, десь в цих проміжках я буду втілювати в'язання і для вас, і монтувати відеоуроки. Так, тільки но відзняла розмовне дуже цікаве відео, дуже таке відверте. Чому я дуже часто боюся починати нові процеси. Зараз про це все <laughs> і тут трошки розповім, бо це відео мене трішки, знаєте, так надихнуло. Я коли готувалась до нього, я, чесно скажу вам, дуже хвилювалася. Бо тема така для мене була болюча, і цей момент виник у мене останні, мабуть, 3 роки. Раніше такого я за собою не помічала, наприклад, ну, деякі моменти. Тому, якщо ви ще не бачили це відео, а воно вже точно має бути на каналі, як коли вийде цей влог, то обов'язково поверніться і подивіться це відео, воно дуже відверте, якщо чесно. І маю надію, що ви також поділитесь своєю історією, чи у вас є такі питання, чи ні. Я буду дуже вам вдячна. І для того, щоб розбавити якось кадр, але адже я намагаюсь постійно, якщо в мене є вільна хвилинка, в'язати футболку свою. Якщо трішки більше хвилинки, то шкарпетулю, бо все-таки шкарпетка жакардом вимагає більше часу, ти не можеш її брати як дорожній процес. Тому я вирішила дістати свій светр, який таємний у мене був, який я розповідала вам. Мені дуже подобаються ці кольорові переходи, мені це все тут подобається, але я до нього ніяк не можу повернутися. Я його почала в Німеччині, тільки, як кажуть, ось на вихідних завершила один процес з Німеччини. У мене залишився ще цей процес з Німеччини і залишився гусик. І я, до речі, про гусика повернусь трішки згодом, але про цей процес. І я вирішила, що на такі розмовні підкасти, які виходять кожної середи в мене, я буду доставати цей процес і завершувати. Звичайно, мені тут треба трішки помедитувати, адже, ось дивіться, у мене тут і тут відв'язано в рукавах, бо я поступово кожен етап пров'язувала, і зараз тіло вже майже на фініші, якщо подивитись уважно. Мені треба рукави буде. Зараз хочу дов'язати необхідну довжину мені тут.
Потім перейти дов'язати рукави, щоб рукави були подлінніші, подовші. Ниточки хватає, тому буду над цим працювати. І навіть якщо що, я можу додати ось цією з люрексом ниточки, бо у мене вже залишок по ній. Але у мене ще є... А, ні, нема. А, так це ж я намотала на цей моточок, до речі, в розпусках. І ось у мене ще такий невеличкий шматочок залишку ангорки. Але якщо правильно дивитись, то мені на рукав треба ще трішки цієї ангорки сюди буде. Рукав би, звичайно, краще з бавовни. Можливо, я там відмотаю і буду просто в'язати тією чорною бавовною. Але це буде так, знаєте, трішки іноді я буду повертатися до цього проєкту, але не зараз. Ой, вже тут заплутала всі свої моменти. Почекайте одну хвилинку, щоб можна було прибрати в корзину цей светрик. Поки що я його прибираю, тому що навряд чи я повернусь до нього на цьому тижні. Але все може бути, бо він мене трішки надихнув сьогодні попрацювати активніше. Так, ще що я зранку зробила, то для вас на завтра відзняла відеоурок, який сьогодні хочу змонтувати. До кінця дня мені в будь-якому випадку треба його змонтувати, тому що завтра вранці я також їду здавати аналізи в лікарню в обласну, і мені потрібно, щоб це відео, поки я приїду додому, вже вийшло. Якраз в понеділок і вівторок, тобто Рома в понеділок з нічної зміни сьогодні, а завтра він буде вихідний, і в нас також на завтра багато планів, а вже з середи <laughs> почну більш в'язати, якраз Рома буде на роботі, поки він буде на роботі, можливо, щось більше зможу зв'язати. Але окрім в'язання, в мене ще багато деяких робочих моментів, і я не завжди можу собі це дозволити. Але відеоурок я для вас все ж таки відзняла. Для початківців, для тих, хто починає тільки в'язати, це дуже важливий відеоурок. Обов'язково переходьте. Ну і давайте я розповім, з чим же я хочу піти на цей тиждень в'язальний. А на в'язальний тиждень я беру футболку, яку я вчора так і не в'язала, навіть петлі не бачите, не перевдягла. Якщо ви дивились попередній влог, то ви розумієте, про що я говорю. Зараз я, звичайно, знімаю цю маркерочок, хочу поставити, звичайно, його тут, але дуже маю надію, що все ж таки за цей робочий тиждень я завершу спинку. Це дуже важливо для мене. Все ж таки хочеться мені в ідеалі, звичайно, завершити до кінця цього місяця цю футболку. Але не хочу нічого загадувати. Мені в ідеалі хотілося би, поки така погода, як у нас зараз на дворі, то ця футболка мені не дуже актуальна. Дуже холодно все-таки, йде то дощ, то трішки підсвічує сонце, але все ж таки хочу її завершити. Можливо, все ж таки одягнути. Що ж воно так гуляє колір, не розумію. Так, беру футболку на цей тиждень і беру шкарпетулі. Ось цю шкарпеточку хочу дов'язати.
Взагалі, також в ідеалі завершити на цьому тижні цю шкарпетку. В ідеалі. Ідеальність варіанту, але як є. Тобто футболку, якщо <laughs> не завершу, хоча б спинку завершити і перейти до передньої частинки, а цей шкарпетулю також. Буду над цим працювати, що вийде, буду показувати, наскільки можливо підключатися, але, скоріш за все, підключусь в середу. І в роботу хочу взяти оцей моментик. Я дуже довго вагалася і, знаєте, я говорила, я думала взяти гусика дов'язати гачковий процес, щоб хоча б один у мене два процеси спицями і один гачком буде. Можливо, я завершу футболку і завершу потім светрик, але то вже буде інше. Більше двох процесів спицями я брати в роботу не хочу, і більше одного-двох процесів гачком. Зараз я хочу взяти цей процес. Не знаю, чи вистачить мені пряжі чи ні, бо я навіть ще не розмотала це все. Це типу рафії, не знаю, вона рафія чи ні. Тут все написано англійською мовою. Я це купувала на AliExpress. У мене є ідея вив'язати окремими елементами виріб, з'єднати чорним кольором ці окремі елементи. І я тепер оце подумаю, мені, можливо, білого кольору не хватить. То, спи, спи. Зараз ти ж почнеш всіх будити. Спи. Тому ось так беру в роботу і цей процесик, планую взяти, а чи візьму, ви дізнаєтесь в кінці цього вже відео. А зараз трішки відео моєї футболки гачком. У нас сьогодні п'ятниця, зараз <laughs> перша година дня, тобто в мене ще, маю надію, є час до вечора ще щось пов'язати, хоча ще по плану купа справ деяких треба зробити. І так, що в мене є на зараз? А на зараз я маю повністю майже відв'язану спинку. Чому майже? Тому що залишилось просто закрити петлі ось плеча. Якраз для вас відзняла відео для відеоурока, яке <laughs> ви будете дивитись завтра, якщо ви новачок і вам цікаво відеоуроки мої, то у мене на каналі є цілий альбом. Якщо вам цікаво, у мене на каналі є відеоальбом, плейлист, де я ділюся повністю покроково, як в'язати, починати в'язання спицями. У мене ось, бачите, вже також залишилось закриття. Я показала, як закривати резинку. В попередньому уроці ми з вами в'язали резинку, а сьогодні я вже показала, як її закрити. Тобто на наступний У вівторок буде вже відеоурок готовий. Я вирішила одразу це відзняти, тому що, ну, чому б ні, якщо я це в'яжу. Мені дуже подобається цей варіант резинки, бачите, він еластичний і одночасно не дає, ну, якби трішки стабілізує. Бо на початку я хотіла петлі не закривати рукава, тому що хотіла зробити безшовні плечі, безпетельні, тобто закрити методом трьох спиць. Але, чесно кажучи, для цієї нитки такий варіант просто буде неправильний, тому що вона дуже склизька, тим паче це резинка, ви бачите, воно буде бігти вниз і буде, ну, нестабільне полотно. А так хоча б трішечки, але полотно буде стабілізувати за рахунок того, що ще буде шов. Я все ж таки буду зшивати це все, і, відповідно, мені потрібно буде, щоб воно стабілізувалося. Ось такий у мене буде рукавчик, не дуже він великий, але за рахунок того, що ще сам виріб такий вільний, мені дуже подобається, що вийшло. Я вже до себе приклала і мрію носити його. Я прикладала цією частиною, тому що хотіла визначити, яку я хочу глибину горловини. Ще до кінця точно не визначилась, чи я хочу глибину горловини круглу, чи все ж таки V-образну. Ще думаю, хоча на початку, як в'язала, хотіла, щоб отак було В. Але зараз чомусь мені хочеться і круглу. Але, як кажуть, більш детально я вирішу, як дов'яжу. Мені тут, ось бачите, зараз якщо так прикласти від моменту, тобто мені ще треба буде набрати буде петлі зараз, ну, в новому, да, вирізі. Буду прораховувати мені ось таку частину, ну, десь приблизно ось так, да? Ну, це так, приблизно, ви бачите, мені треба буде, вам видно? Нічого не видно, звісно. Мені оцю частину треба буде спочатку відв'язати без розділення на ці частинки, а вже потім вирішувати, чи я хочу закруглену горловинку, чи, ну, все ж таки також. Ну, я маю надію, що я зараз почну, якщо мені вдасться цю частину зараз відв'язати, то, можливо, за вихідні в цьому місяці в мене буде готова кофтинка. Але це так я хочу і, знаєте, дурень думкою багатіє. І знаєте, є такий старий вислів. Ось. Тому я над цим працюю, задоволена. Звичайно, часу багато інші речі займають, але все ж таки маю надію, що вже якраз обіцяють нам тепло, і я зможу походити в цій футболочці. Мені дуже подобається, що виходить. Приємно, дуже приємно, можу вам сказати. Так, футболку прибираю, і я хочу вам показати, що ще. Почала в'язати шкарпетку далі, вже ввела другий візеруночок, тобто вже майже і другий, тут 5 рядів залишилось другого візеруночка, після чого я почну в'язати п'ятку і потім уже на стопу перейду. Дуже повільно чомусь ця пара шкарпеток в'яжеться, хоча мені вона дуже подобається, на одному диханні в'яжу, але чомусь дуже повільно працюю над нею, не знаю, чому в цьому справа. І ще у мене ось такий вийшов квадрат, один, правда, поки що.
Я його відв'язала. Потім я хочу це з'єднати в єдине, ну, тобто квадрати. Я планувала в висоту 2 квадрати, а в ширину 3. Тому що 2 квадрати в ширину буде, ну, дуже вузька сумка, як на мене. Хоча, чому? Дивіться, 15. Якщо 3 квадрати, то це буде аж 45. Почекайте, 15 сантиметрів маємо квадрату. Тобто ось так буде 30, а ось так буде аж 45. Ні, то 45 мені дуже велика буде, значить треба 30. Значить буде 2. Це воно буде якась квадратна чи що? 30. Ну, тут телефон точно в 30 влізе. Мій телефон 15 сантиметрів, тобто якраз один квадрат для телефона. Ні, то маловато, буду 30. А висоту, що ж мені висоту теж 30 робити? То дуже велика буде. Одним словом, я тепер трішки в шоці. Ну, коротше, зараз відв'яжу 2 квадрати, ще 3 квадрати і подумаю над цим. Можливо, я зроблю по-іншому. Коротше. В общем, я ще поки що до кінця не визначилась. У мене десь є чорний підклад, і я думала зробити на чорному підкладі, тобто підшити підклад, звичайно. Підклад. Як це правильно називається? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Те, що в сумці вкладають. Я забула цю назву. Ось дивіться, хоча в мене та чорна це фон. Ну, так, чисто фоном, дивіться, мені здається, буде прикольно. Тільки вона у мене більш така шовковиста, типу блискуча, знаєте, отак. Ну, її підкладають під одяг, підкладочна тканина. Коротше, дівчата, хто там правильно знає, як це написати, напишіть мені, буде цікаво. Але якщо зробити 30, це буде дуже високо. Коротше, я в'яжу другий квадрат, і вже з другим квадратом, бачите, я точно знаю, що 40 я не хочу. Але якщо 30, ну, це дуже велика для мене сумка буде. Але ж я ще денце відв'яжу, то ще пару сантиметрів буде. Коротше, денце точно буде в мене чорним. Ну, мені чорної, можливо, і вистачить тепер, вже думаю, бачите? Я переживала, що може не вистачити, а можливо і вистачить. Це така буде, знаєте, а-ля літня сумочка. Коротше, я подумаю. Можливо, я якось зроблю по-іншому. Можливо, я зроблю, ось, знаєте, якби там боковушечки, типу, ось так по бокам. Ну, пофантазую, коротше, ще поки що фантазую. Коротше, мені ще треба поки що зв'язати 3 квадрати. Ну, сьогодні не знаю, чи візьмуся за квадрат. Можливо, візьмусь за квадратик. Важкувато в'язати. Але, здається, у Олі я на каналі дивилася, що в'яжу, здається, так у неї. Вона розповідала, як вона в'язала цю свою рафію. Вона каже, вона десь там біля ванни спочатку поклала, і потім її для себе, щоб було зручніше в'язати, вона її прискала водичкою. То, якщо чесно, я свої там трішки краєшок взяла, намочила, то мені було в'язати легше. Але я хочу вам сказати, що біла, вона більш така Жорсткіша, аніж чорна. Чорна м'якіша, до речі. Ось так. Ну, буду далі експериментувати, що вийде. В цілому вона схожа. У мене є, я колись купляла собі таку рожеву сумочку, косметичку з секонду, з рафії, і от вона один в один схожа на ту рафію, можу вам сказати. Ось так. На сьогодні я з вами поділилася своїми просуваннячками, пішла творити і буквально через пару секундочок знову зустрінемося.
Ну що, друзі, у мене сьогодні вже неділя, десь по обіді, і я вирішила, треба підключитися, бо якщо я зараз цього не зроблю, потім у мене просто не буде катастрофічно часу. Що ж у мене є на сьогодні? На сьогодні я маю <laughs> ось такий вигляд своєї футболки, а не свого светрика, футболки. Чесно кажучи, я її до себе притуляла і просто неймовірно від неї в захваті. Ось я залишила маркерочок, де я говорила про початок мого ряду. Ось скільки відв'язано, тобто повністю відв'язала передню частинку, плечі і все. І зараз вам... Ой, передню спинку, вибачте, будь ласочка. І зараз я вас покажу вам, не вас, а вам. Я вже вчора, це було вчора, сьогодні ще тільки 10 рядочків п'яточки пов'язала, але то, забігаючи наперед, вам показую. Ось, дивіться, я вже відокремила частинки поличок, можна так, да, назвати їх, скоріш за все, оформлюю горловинку по передній частині. Тобто це перший рядочок, мені ще, здається, 50 рядів треба відв'язати однієї частинки і іншої. Хотілося б, звичайно, за <laughs> ці 2 дні все це зробити, щоб в цьому місяці мати готову футболку. Але в мене беруть великі сумніви. Зараз піду готувати обід та вечерю нам, а вже потім, що в мене вдасться, що ні, тоді буду в'язати. Але у нас є на сьогодні плани ввечері, тому, звичайно, скоріш за все, ввечері знову мені не вдасться пов'язати. А завтра я їду до лікарні з самого ранку, скільки я там проведу часу, взагалі не знаю. Взяти з собою в'язати ось цю шкарпетку навряд чи в мене вийде, тому що тут жакард, і коли ти в'яжеш жакард, мені потрібен малюнок з собою брати, піддивлятись на цей малюночок. Хоча можна було б непогана ідея взяти шкарпетку і в'язати її в черзі. Це було б, мабуть, <laughs> хоч якось продуктивно. Треба про це подумати, але про це вже розповім вам в наступному влозі. Не знаю, чи вийде він такий довгий влог, чи знову, як завжди, в мене вийшло коротенько. Бачите, ось така вийшла в мене голіничечка. Це вже я п'яточку. Зараз буду формувати денце п'ятки, ну, після того, як приготую їжу. І буду далі продовжувати своє в'язанечко. Дякую, що ви зі мною. До наступної зустрічі в наступному влозі.